Тільки чверть працюючого населення Землі має постійні контракти. Про це йдеться в останньому звіті Міжнародної організації праці. Її експерти зазначають, після кризи на світовому ринку праці відчутно поменшало постійних контрактів. Їх замінили в кращому разі короткострокові контракти, а в гіршому – неофіційне працевлаштування. Тим, хто лишився без роботи, доводиться обирати або бодай якісь гроші, або неоплачувані пошуки стабільної роботи, що можуть затягнутися.
And they are doing this to turn to the circumstances uh, faced by part-time workers, to contract workers, to temporary workers, and to legislate to improve their conditions in line with this notion of equal treatment.
Що маємо робити ми та політики? Це звернути увагу на обставини, в яких працюють ті, хто має часткову зайнятість, контрактні, тимчасові працівники. Слід законодавчо покращити їхні умови роботи, аби ставлення було дійсно рівним. Це означає, що часто такі нестабільні працівники не можуть сподіватись на соціальну допомогу держави, як от виплати та пенсії. За останніми даними Міжнародної організації праці, довготривалих контрактів немає переважна більшість працюючого населення в усьому світі, таких понад п'ятдесят відсотків. В Міжнародній організації праці також зазначають, що важка ситуація чекає на слабку стать. Після кризи працевлаштування жінок скоротилося в багатьох регіонах, в тому числі і в Європі.